І так, ми з вами ознайомилися з принципом роботи чотирьохтактного одноциліндрового дизельного двигуна. І тут я хочу підкреслити слово «дизельного двигуна». Але ви ніколи не задумувались, чому він так називається, двигун дизельний? А це тому, що цей двигун названий був на честь його винахідника. І винахідником цього двигуна був геніальний німецький інженер Рудольф Дизель. Давайте трішки торкнемось його не менш цікавої та драматичної і загадкової біографії. Рудольф Крістіан Карл Дизель, так звучить його повне ім'я, народився в Парижі навесні 1858 року. Батьки Рудольфа були німецькими емігрантами, які осіли у Франції, але з початком франко-прусської війни місцеві німці стали зазнавати гонінь, тому Дизелям довелось переїхати до Лондона. Оскільки родина була багатодітною, батькам довелось важко. Незабаром вони були змушені відправити Рудольфа до Німеччини, де мешкали його тітка та дядько. На той момент майбутньому винахіднику було лише 12 років. Рудольф чудово навчався в школі, він з дитинства захоплювався фізикою, з відзнакою закінчив Мюнхенську політехнічну школу, мріяв створити апарат для максимального перетворення енергії під впливом гарячого повітря. Рудольф зацікавився паровими і тепловими двигунами. Він почав будувати свій двигун, однак його двигун відрізнявся від всіх інших тим, що в двигуні дизеля було паливо запалювалося від стиснутого нагрітого повітря. Він невтомно працював, щоб створити більш досконалий двигун, але це йому довго не вдавалося. І ось 23 лютого 1893 року 35-річний німецький інженер Рудольф Дизель отримав патент на створений ним двигун, який працював на особливому паливі. Цей двигун мав певні недоліки, і лише через 4 роки, у 1897 році, був успішно збудований перший дизельний двигун і зараз демонструється в німецькому технічному музеї в Мюнхені. Це був двигун заввишки 3 метри, який розвивав 172 оберта на хвилину, мав діаметр єдиного циліндра 250 мм, хід поршня 400 мм, і потужність такого двигуна була приблизно 20 кінських сил. Коефіцієнт корисної дії був у нього 26%, набагато вищий, ніж ті, що мали парові машини. І ось до дизеля прийшла слава.
Він став знаменитим, його двигун почали розкуповувати по всьому світу. Але, будучи геніальним інженером, Дизель не мав підприємницької жилки. Ще в 1898 році він заснував свою компанію з продажу дизельних двигунів, але фінансова криза 1913 року остаточно розорила його, і винахідник вирішив шукати кращої долі в Англії, щоб обговорити з англійцями можливість продажу його патенту. І так Рудольф Дизель вирушив до Англії на пароплаві. І ось настав цей фатальний день для Рудольфа Дизеля. Що сталося в ніч 29 вересня 1913 року у протоці Ла-Манш, достеменно ніхто не знає. О 10 годині вечора 29 вересня 1913 року Рудольф Дизель, прогулюючись по палубі пароплава Дрезден, що йшов з бельгійського Антверпена через Ла-Манш до Лондона, вирушив у свою каюту. Його піжама була розкладена на ліжку, але він так у неї і не передягся. На палубі було знайдено його пальто та капелюх. Що трапилось, ніхто не знав. Через 10 днів його тіло було знайдено в морі рибалками. На той час воно настільки розклалося, що рибалки не стали брати його на борт. Але забрали особисті речі: гаманець, складаний ніж, футляр для окулярів. Коли рибалки дісталися до берега, ці речі впізнав молодший син Дизеля. А тіло Рудольфа Дизеля назавжди залишилося в морських глибинах. Точні причини смерті Дизеля досі нікому не відомі. Ця загадкова смерть спричинила за собою море пліток та різних версій. Ходили чутки про те, що чоловік наклав на себе руки або його вбили. Висловлювалась версія про те, що Дизель таємно перетнув Атлантичний океан і залишився жити в Америці під чужим ім'ям. До сьогоднішнього дня смерть Рудольфа Дизеля залишилася однією з загадок ХХ століття. Але ні для кого не є секретом, що ця людина зробила величезний внесок у розвиток научно-технічного прогресу всього людства. Ця людина створила двигун, який завоював світ, двигун, який сьогодні знають усі – залізничники, водії, моряки. Коли кажуть «дизель», вже ніхто не сприймає це слово як прізвище, тільки як машину, тільки як двигун. Але ж була така людина, і звали цю людину Рудольф Дизель.